В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіх вас, дорогі браті і сестри, всіх нас вітаємо з великим святом народження Пресвятої Богородиці. І сьогодні разом із церквою, з її вустами ми вигукуємо Богородичин першого часу. Богородице Діво, як тебе назвати? Раєм, бо через тебе восіяло сонце правди. Як тебе назвати небом, бо ти виростила цвіт нетління. Дійсно, сьогодні ми молитовно шануємо і духовно радіємо про народження тієї людини, про яку ще було сказано Адамі і Єві після вигнання із раю, те, що в богослові називається Первоєвангелієм, в книзі Буття сказано, що сім'я жінки зітре голову змія. Саме сьогодні Діва Марія – це був дар, найсамий кращий, найсамий вищий дар людства для Господу. Тому що саме сьогодні народжуються сходинки, які з'єднують землю і небо. Саме через ці сходинки зійшов на землю наш Спаситель Ісус Христос. Саме через цю людину, від цієї людини, друга іпостась Святої Трійці вирішила взяти собі людську природу, щоб стати усім нам подібним, окрім гріха, для того, щоб жити і розділити всю нашу неміч людську у нашому земному житті. Тому що Ісус Христос пізнав все те страждання, яким ми переживаємо люди. Він страждав від холоду. Можемо згадати, в яких умовах він народився. В хліві, в печері, біля худоби. Він пережив голод. Ми знаємо його піст 40-денний. Він пережив трагедію втрати. Ми знаємо, як він плакав за чотириденним Лазарем. Він пережив зраду. Ми знаємо, як він страждав <clears throat> внутрішньо, коли порозбігалися апостоли, коли троє апостолів, Петро, Іаків і Петро і Іоанн, заснули в Гефсиманії в той Інтроспективний момент, коли Ісус Христос пережив богооставленість свого Небесного Отця від імені людства, тому що кожен із нас в своєму життєвому досвіді переживає також такі моменти і зради, і страждання і фізичні, і душевні. І ми переживаємо найсамі важчі переживання – це богооставленості. Саме в цей момент війни наш весь народ, можливо, в якійсь мірі теж переживає богооставленість, тому що ми вже майже рік молимось і просимо, щоб Господь послав мир і перемогу нашому народу, щоб ми зажили по-християнськи. Але ми бачимо, що не закінчується війна, і ми відчуваємо, начебто Господь нас залишив. Але, можливо, Господь нас не залишив, а можливо, ми також переживаємо цю Гефсиманію, яку пережив від імені людства в певний момент сам Ісус Христос. Але ми повинні далі взяти приклад Ісуса Христа, який Він тоді людством, людиною поклав нам приклад. Він сказав: але нехай буде не моя, а твоя воля. Я все одно виповню місію свою. І тому і нам в сьогоднішній день, незважаючи на всі безглузді несправедливості цього світу, нам треба залишатися вірними нашому Спасителю Ісусу Христу. І сьогодні ми взиваємо в молитвах до Пресвятої Богородиці, щоб вона нас спасла своїми молитвами перед ходатайством, перед нашим Спасителем і Сином Ісусом Христом. Сьогодні ми прославляємо народження нашої спільної Матері, тому що ми знаємо, що багато отців, авторитетів, письменників християнства, вони називають Богородицею як матір'ю всього людського роду. І хочеться поділитися життєвим прикладом, який підтверджує дійсно материнство для кожного із нас. У 2014 році в Харкові Олександр Філоненко, це сучасний філософ і богослов, він захотів при одному храмі утворити з православними сім'ями, саме сім'ями, щоб в цьому благодійному проєкті брали тато, мама і їхні діти, щоб вони організувалися в таку спільноту і піклувалися про дітей з інвалідністю, з дітьми, про дітей з сиротами.
І от коли вони почали перші свої добрі справи робити, то Олександр Філоненко стикнувся з однією дитиною, з одним вже підлітком, було йому 16 років. Він мав церебральний параліч, і в нього слухалася лише одна рука. Він цією однією рукою писав вірші. Але він не йшов на контакти. З ним було дуже важко <clears throat> почати комунікацію. І Олександр Філоненко звернувся до своєї подруги, психолога, можливо, вона йому чимось допоможе. І він сказав, може, ти зайдеш і своїми навиками, своїми вміннями, можливо, віднайдеш з ним контакт у стосунках. І тут, коли вона зайшла до нього наодинці, він закрив двері, і буквально через декілька хвилин вона вибігає вся в сльозах. І Олександр Філоненко не міг зрозуміти, що могло статися за такий короткий час, що невже цей хлопець міг якось образити його подругу. І тут, коли вона заспокоїлася, він запитав, а що сталося, чому ти вибігла вся в сльозах? І вона розповіла, як вона почала налагоджувати свої контакти із цим хлопцем. Вона почала до нього розмовляти, він не відповідав на її запитання. Тоді вона сказала, побачила, що біля нього лежить зошит товстий. І вона побачила, що там щось написано. Вона запитала, це твій зошит? Він махнув головою так. Вона сказала, а можна я візьму його, почитаю, відкрию, що там написано? Це ти пишеш? Він сказав, так. І вона так прогортуючи, читаючи одну сторінку, прогорнула 10, 15, наступну. І вона помітила, що ці вірші, які він писав, вони всі були присвячені красивій жінці. Вона подумала, так як хлопець молодий, 16 років, саме в цей період по-особливому починають переживати стан закоханості. І вона подумала, що, можливо, і в нього є невідповідне кохання. І вона запитала, це ти пишеш про свою дівчину? Він махнув головою, що ні. А про кого ти пишеш? А він сказав, мама. Хоча перед тим ця жінка-психолог дізналася від Олександра Філоненка, що цю дитину знайшли на смітнику, коли її викидували. Вона сильно вдарилася головою і пошкодила саме головний мозок, і саме від цього і стався в нього церебральний параліч. І вона знала, знаючи цю історію, і цей хлопець також знав, що від нього відмовилася мама.
І її сильно вразило, що він не тримає злоби і уявляє маму дуже красивою, тому що він там описує її очі, її риси обличчя, він описує, як волосся її спадає на плечі. Це дуже сильно вразило саме ця красота. А вона запитала: а ти колись бачив маму? Він сказав, що ні. А як ти уявляєш свою маму, з чого ти береш образ? І він подивився, він показав цією рукою однією, яка його слухалася, на ікону Божої Матері, яка висіла в його палаті. Він сказав: я завжди дивлюся на Божу Матір і уявляю, що моя мама така сама, як і Божа Мати. І саме це заставило плакати цю жінку-психолог. Ось це життєвий приклад, коли людина, переживаючи оставлення своїх рідних, найрідніших батьків, але віра у Небесного Отця і віра в Божу Матір, вони компенсують рідних батьків. Тому що без відчуття любові людина не може полюбити Бога або полюбити когось із іншого. Всі люди, всі діти, які обмежені в любові, вони бунтують проти цього світу, який є несправедливий. Тому їхній бунт виражається в порушеннях дисципліни, можливо, навіть і в злочинах. І тому злочини, злочинці – це перше свідчення того, що в нашому світі є відсутність любові, що наш світ недолюблений саме нами, людьми. І тому, дорогі браті і сестри, тому що сьогодні ми святкуємо також і еталон християнської сім'ї, православної сім'ї, тому що Йоаким і Анна – це покровителі сім'ї, не Петро і Февронія, а саме Іоаким і Анна. Вони вимолили, вони своєю вірою, своїм благочестям народили і виростили Божу Матір. Вони народили самий дорогоцінний дар від людства Ісусу Христу, Богу. Тому що Господь чекав цей дар, через який Він міг би прийти у наш світ. Тому що ми знаємо, що Діва Марія була така людина, як і ми, але вона змогла утримати свою волю від гріха. І тому саме через непорочність і була змога прийти Всесвятому, необ'ємному Богу, який став об'ємним в її утробі. І ми можемо просто вразитися в вірі Діви Марії, тому що коли вона зачала від Духа Святого, коли вона народила, тримала на руках немічне немовля, яке потребує нашої турботи і уваги і любові. І як в цей момент, тримаючи на руках, знаючи, що Бог є всемогутній, Неосяжний. І в цей момент дивитися немовля і вірити, що це і є той самий всемогутній, неосяжний Бог. Це її дуже велика глибина віри. І цій глибині віри вона нас просто вражає, і ми поражаємося цій глибині віри Діви Марії. І ось саме чому ми і тепер розуміємо, чому саме через таку віру і Господь міг прийти у наше життя. <clears throat> Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні, прославляючи народження Діви Марії, нехай Господь укріпить кожного із нас в такій самій вірі, щоб при тих обставинах, які нас оточують, так як і Діву Марію оточували різні обставини, щоб ми ніколи не втрачали твердість і впевненість у нашій вірі, щоб наша віра була живою. Жива віра – це тоді, коли ми своїм серцем відчуваємо присутність Ісуса Христа у нашому житті. Тому що <clears throat> логічні знання, вони не торкаються нас. Це просто математичні певні розрахунки. Але християнство відкриває чуттєву логіку, чуттєве мислення саме через серце, щоб ми не просто осмислювали, розуміли, пізнавали Бога, але щоб наші знання відчувалися, тобто щоб Бог відчувався в нашому житті, нашим серцем, тому що серце – корінь нашої вічності, саме через серце, це є наше дихання, яке вдихнув Бог при нашому творінні. І саме через це дихання ми зв'язуємося із Господом. І нехай Господь кожного із нас сьогодні доторкнеться через молитви Діви Марії, доторкнеться кожного тата і мами і їхніх дітей Його любов'ю, щоб ми також розуміли, що наш світ ми можемо виправити тільки починаючи з себе і своїх дітей, це нашою любов'ю. Щоб ми любили, вчилися любити на прикладі своїх дітей. І далі ми будемо намагатися по прикладу Господа любити і інших, далеких від нас по рідству людей. І нехай Діва Марія огортає своєю турботою про нас, щоб ми завжди відчули хрест материнства тої любові, яку ми сьогодні згадували з життєвої історії, яку написав у своїй книзі «Океан тайни» Олександр Філоненко. І щоб ми всі йшли і вже відчували Царство Небесне тут на землі, у наших взаєминах, один із одним, з нашими близькими, щоб ми в своєму серці відчували Царство Боже. Тому що сам Ісус Христос говорив, що Царство Боже всередині вас, у наших серцях. Амінь.